З тим, що відповідно до клопотання буде проводитися фіксація судового засідання, прохання вимкнути всі телефони. Так, судове засідання оголошується відкритим. Розглядається матеріали апеляційної скарги публічного акціонерного товариства «Дельта Банк» в особі уповноваженої особи Фонду гарантування вкладів фізичних осіб на ліквідацію ПАТ «Дельта Банк» Кадирова на рішення Господарського суду міста Києва від 26.06.17 року у справі 910/10 917/16 за позовом ПАТ «Дельта Банк» в особі уповноваженої особи Фонду гарантування вкладів фізичних осіб на ліквідацію ПАТ «Дельта Банк» Кадирова до ПАТ Державний ощадний банк України, третя особа 1 Фонд гарантування вкладів фізичних осіб, третя особа 2 товариство «Танк Транс», третя особа 3 Херсонський судобудівний завод, третя особа 4 Іллічівський зерновий порт, третя особа 5 Яблуневий дар, третя особа 6 Агроподілля про визнання договору недійсність, застосування наслідків недійсності договору та зобов'язання вчинити дію. У судове засідання з'явився представник апелянта є?
Так, ваша честь, представник ПАТ Дельта Банку Степанюк Андрій Романович, діє на підставі довіреності.
Сідайте. ПАТ Державний ощадний банк.
Є, ваша честь, представник Карпінський Сергій Володимирович на підставі довіреності.
Сідайте. Фонд гарантування вкладів фізичних осіб.
Жигулін Юрій Миколайович діє так само на підставі довіреності.
Сідайте. Товариство «Танк Транс».
Представник Дудяк РА, довіреність матеріалу справи.
Дякую. ПАТ Херсонський судобудівний завод. Немає. ТОВ Іллічівський зерновий порт. Є.
Представник Яценка Сергій Миколайович.
Дякую, сідайте. ТОВ Яблуневий дар.
Представник Дудяк РА, довіреність матеріалу справи.
Добре. І Українсько-німецький СП «Агроподілля». Теж немає. Так, у судове засідання не з'явилися дві третіх особи. Це ПАТ Херсонський судобудівний завод та Українсько-німецьке спільне підприємство «Агроподілля». Сторони, будь ласка, ваша думка з приводу розгляду справи по суті у відсутність вказаних представників.
Представник скаржника не заперечує.
Не заперечує, сідайте, відповідач.
Представник відповідача не заперечує.
Третя особа 1.
Вважаємо за можливе.
Третя особа 2.
Можливо, суд.
Третя особа 4. Іллічівський.
На розсуд суду.
Яблуневий дар.
Можливо, суд.
Добре. Почнемо. Судова колегія вирішила почати розгляд справи. Оголошується склад суду. Справу розглядає колегія суддів у складі Пашкіна, Чорногуз, Смірнова. Сторони відповідно до статті 20 має право на відвід, яким скористувався Дельта Банк, представник позивача. Відповідно до цієї заяви Вони заявили відвід головуючому судді Київського апеляційного господарського суду Пашкіні С при розгляді справи 910/10 917 з підстав, зазначених вище. Представник позивача підтримуєте відвід?
Також честь підтримуємо.
Підтримуєте. Сідайте. Державний ощадний банк відносно відводу.
Не ознайомлений з підстав, поки що якби не можемо сказати.
Оголосіть, будь ласка, підстави. З яких підстав просите заявити відвід?
Також честь вважаємо, з метою уникнення будь-яких сумнівів в порядку статті 20 Господарського процесуального кодексу скористалися своїм правом з метою уникнення будь-яких сумнівів щодо неупередженості головуючого судді при розгляді даної справи, що обґрунтовується наступним. Перш за все, ми звертаємо увагу суду при подачі відповідної заяви на розгляд іншої судової справи, зокрема справа 910/25 480/15, де учасниками провадження були в тому числі АТ «Дельта Банк» та ТОВ «Танктранс». Слухалася апеляційна скарга саме в тій справі як Державної іпотечної установи, так і АТ «Дельта Банк». Однак в одній зі сторін в тому процесі був ТОВ «Танктранс», і який неодноразово більше ніж на протязі 2,5 місяців надавались додаткові пояснення, долучалися нові докази без обґрунтування підстав щодо неможливості подання таких доказів в суді першої інстанції. Справа, як я вже зазначив, розглядалася більше 2,5 місяців, однак 1.02.2016 року фактично на підсумковому судовому засіданні не відбулось у зв'язку із відсутністю, за словами представника секретаря Баранця, судді не відбувся в зв'язку з його відпусткою. Однак 2.02 згадана колегія суддів, в тому числі за участі головуючого судді даної справи, судді Баранця, приймала участь в іншому розгляді справи.
Не Баранця, Пашкіна, де Пашкін?
Ваша честь, в тому числі за вашої участі, я зазначив. Тобто слухався розгляд справи, хоча, за словами, перебував один із суддів у відпустці. А разом з тим, ваша честь, звертаємо вашу увагу також на ряд інших справ, зокрема 910/28/021.
Будь ласка, конкретизуйте відповідно до статті 20 зацікавленість, упередженість, родичі.
Так, ваша честь,
Скажіть одною фразою, буде все достатньо.
стаття 20 Господарського процесуального не встановлює вичерпний перелік підстав. Він дає можливість також заявити відвід, в тому числі за наявності обставин, які можуть становити і викликають сумнів.
Тобто ви вважаєте, що у вас є обґрунтовані сумніви, так?
Також я честь вважаю, що є обґрунтовані сумніви.
Ну так і все.
Більше того, і Конвенція про захист прав людини, а також бангалорські принципи з цього приводу також зазначають про те, що підставою для відводу є також
Сформулюйте свої.
випадок, коли у стороннього спостерігача могли б виникнути сумніви в неупередженості судді. На нашу думку, згадані розгляд справ, в яких приймав участь головуючий суддя Пашкіна, а також ряд інших судових проваджень, де заявлялись аналогічні заяви про відвід, в тому числі за участю тих самих сторін, а саме ПАТ «Ощадбанк», ТОВ «Танктранс», це справа 910/29 598/15. Фактично з аналогічних підстав заявлялася відповідна заява про відвід, де суддею, в тому числі суддею Пашкіною, задовольнялася заява про самовідвід. З огляду на вище викладене, ваша честь, вважаємо, що з метою уникнення цих же ж сумнівів щодо неупередженості судді, вважаємо дану заяву обґрунтованою і просимо її задовольнити.
Дякую, сідайте. Зрозуміло?
Так, ваша честь, не почув я жодних будь-яких доводів, які заслуговують на увагу суду щодо розгляду саме даної колегії, даної справи.
Будь ласка, ваша думка.
А посилання на розгляд інших справ при розгляді даної справи вважаю недоречним. Це, вважаю, не підлягає задоволенню.
Добре. Сідайте. Фонд. Підтримуєте?
Так, ваша честь, ми підтримуємо.
Підтримуйте, сідайте. Танк Транс.
Заперечую, шановний суд, оскільки заперечую.
Заперечуйте, сідайте. Іллічевський зерновий порт.
Заперечую, ваша честь.
Сідайте. Яблуневий дар.
Заперечую.
Чекайте в коридорі, будь ласка, всі. Суд залишається на нарадчій кімнаті. Будь ласка, сідайте. Судове засідання оголошується продовженим. Судова колегія оголошує ухвалу, відповідно до якої заява про відвід судді Пашкіної задоволенню не підлягає, але з метою уникнення будь-яких сумнівів у розгляді справи суддя Пашкіна заявила самовідвід, який задоволений колегією суддів. Зрозуміло?
Так.
Справа буде передана на перерозподіл, кому вона там вже буде розподілена, тоді вас до судового засідання виносить. Дякую, судове засідання закінчено.
Ну, спасибо за честность такую.
Спасибо вам.
Спасибо вам.